Сьогодні ми з вами проговоримо таку тему, як моя остання надія. Тому що вірити в майстра, вірити в авторитет, вірити ще комусь в Бога в кінці кінців, та людина, кому я передаю цю віру, от, наприклад, приходять до мене клієнти і кажуть: Оксана, я в тебе вірю. В цей момент іде перекладання відповідальності клієнта на мене. І тобто я в цей момент, якщо б у мене не було прокачана віра в себе, я би намагалася виправдати очікування свого клієнта, тому що він же ж на мене покладається, він же ж вірить в мене, і що я ж тепер буду доказувати, раз він в мене повірив, я зобов'язана дати йому результат. А по факту це всього лише психологічна маніпуляція. І фраза «я у тебе вірю, у тебе все получиться» – це психологічна маніпуляція, щоб ви розуміли. Або клієнт «я вам вірю, я буду робити так, як ви це скажете». І ось ця теж фраза «я в тебе вірю». З цього моменту ви як консультант, майстер помагаючої професії, маєте задати питання, а ти у себе віриш? Тому що у моменті, коли людина вірить іншим людям, це стан жертви, якщо не станеться того, у що я повірю. Тобто мені має дати, наприклад, Оксана зцілення, Оксана має дати результат. Ні, не я, а це спільна робота, сумісна. І ви маєте розуміти, що перш за все це віра в себе. Тому кожен з вас має розуміти, що таке віра в себе. І чому ви дозволяєте вірити в когось більше, чим у себе. І в глибині ви знайдете, що я таким методом списую відповідальність на того, в кого я вірю. Наприклад, я вірю в Бога, я помолився, сижу і чекаю, коли Бог зробить те, що я прошу, тому що я у нього вірю. Давай, Бог, вперед, реалізуй мої бажання, мої мрії. А вони не реалізуються. І людина думає, ну блін, раз ти не зробив, як я хотів, так як я хотів, ключове, я перестаю у тебе вірити.
Тому що ти не зробив так, як я хотів. І виходить, що? Що віра, вона у більшості пов'язана виключно з маніпуляцією, щоб він робив так, як я цього хочу. А якщо ти будеш так робити, значить я в тебе вірю. Якщо ти так не будеш робити, значить я у тебе не вірю. І це взагалі не про істинну віру, це відношення до психологічної маніпуляції. Я вірю в тебе. І запишіть прямо для себе, якщо ви відчуваєте, що коли вам кажуть «я тобі вірю», зроби це, я в тебе вірю, я тобі вірю. Що ви відчуваєте в цей момент? Чи відчуваєте ви обов'язок виправдати його довіру? Якщо ви відчуваєте обов'язок виправдати чужу довіру, це просто трындець, тому що людина буде жертвою своєї віри у вас, а ви будете гіпервідповідальні для того, щоб дати результат. Наприклад, ви проведете якісь консультації для людей, а у людини нема результату. І ви такі: четверта безплатна, п'ята, десята, і давай я ще з тобою щось буду, і потім я тобі знижку зроблю. І чому так відбувається? Тому що людина у вас повірила, а вам неприємно, що коли у мене повірили, я не даю результат. Розумієте, про що це? І у вас багато тут є майстрів, помагаючих професій, які так роблять. Тому я вам усім рекомендую на курс «Сила духу», щоб спочатку навчитися вірити в себе. Тому так важливо для консультанта, щоб ви не піддавалися цій психологічній маніпуляції, що ви не оправдали чиїсь очікування, віру не оправдали чужу, щоб ви не попадали під вплив цієї маніпуляції, вам потрібно повірити у самого себе. Як тільки ви вірите у самого себе, ви вже не піддаєтеся цій маніпуляції. Я тобі повірив, а ти там не такий. І щоб повірити у самого себе, потрібно почати реалізовувати свої цілі, бажання і самому за це брати відповідальність. Не надіятися, коли чоловік прийме рішення з вами розлучитися. Не надіятися, коли клієнт сам запропонує вам винагороду, що ви добре провели консультацію. Не надіятися на це, а навчитися діяти самостійно.
І багато людей, ідучи у цю внутрішню роботу, вони вірять, що має бути те ідеальне майбутнє, ідеальний результат. Але у багатьох людей є кризис зцілення. І у багатьох іде кризис зцілення, і допоки людина не прийде на саме дне, вона не зможе відштовхнутися. І це той момент, який ви маєте розуміти, і йти у кризис так само зцілення. Тому що не тільки тема того, що у мене має бути ідеальний результат, той, у кого я вірю, саме на нього я буду перекладати відповідальність, тобто почуття вини, я ж потім буду обвинувачувати іншу людину. І треба боятися тих людей, які вам вірять, тому що це саме жорстокі люди, які будуть обвинувачувати вас у житті. Це найжорстокіші люди, це ті, хто вірують. Тому що серед, наприклад, релігійних людей, чому так багато агресивних людей? Тому що вони вірять не в себе, вони вірять в Бога, у того, хто привів їх до цього Бога. Тому що вони вірили в Бога, а не в себе. Тому що у них багато агресії, тому що людина покладалася на Бога, людина, яка вірила в Бога. І вона буде обвинувачувати інших в тому, що у неї у житті щось не получилося. Тому розберіться, якщо у вас є клієнти, якщо у вас є люди, які кажуть, я в тебе вірю, і ви маєте знати, що ви маєте діло з маніпуляцією і з людиною, яка привикла перекладати відповідальність на вчителя, психолога, будь-кого, кого ця людина купляє послуги. І така людина не зможе взяти на себе відповідальність і робити те, що йому запропонує той, у кого він купляє ці послуги. Така людина не буде робити рекомендації. І ви маєте це розуміти і усвідомлювати, що вся відповідальність і віра тільки в самого себе. Марафон «Сила духа». Там ви зможете зрозуміти, як вірити в себе. Ви тоді перестанете казати дитині «я в тебе вірю», тому що ви робите пресинг на дитину, тому що це жорстока психологічна маніпуляція, яку дитина не вміє відображати. І дитина буде жити, щоб оправдати вашу віру. І ви знаєте, як дитині буде складно, якщо вона провалиться, не виправдає ваші очікування. Аналізуйте, друзі.
Я не Аладдін, який виконує запроси людей, тому що у людей запити не істинні у більшості випадків, і людина не розуміє свого істинного запиту. І я не Аладдін в плані того, що я не можу виконувати пусті бажання. І моя задача, вона не в тому, щоб реалізувати цілі клієнта. Я не можу цього зробити. А як ви думаєте, у чому моя ціль? Донести щось клієнту. Те, чого він сам не бачить. Тобто, можливо, навіть неадекватність його запиту. І задача консультанта – це вивести із того блуждаючого, петлівого розуму клієнта. Тому що клієнт блуждає в методах допомоги, він блуждає в цілях, він блуждає в підходах до лікування, до здоров'я. Людина заблудилася, розумієте? І моя задача вивести людину із дебрів его і ілюзію людини. І по суті, якщо так глибоко дивитися, це переконати і сказати: подивися, ти не туди йдеш, ти не про те думаєш, ти не про те питаєш, ти не в ту сторону дивишся, ти не тими методами лікувався, ти поки що не то робив. І моя задача оприділити, що насправді хоче людина, що стоїть під запитами. А ви знаєте свій істинний запит? От до мене приходять, стають на цвяхи, і вони хочуть там відкрити надможливості, ще щось, ще щось. Але коли ми приходимо у глибину, ми бачимо, у чому задача. Вивести у призначення людину, у призначення через певні ситуації. І ця робота, вона неблагодарна, тому що коли я йду на его людини, людина прийшла вилікувати ногу, а я кажу, в тебе зовсім інша задача. Нога просто привела тебе сюди, і тут буде величезне его. І коли я не буду робити те, що хоче людина, з чим я тоді зіткнуся, як ви думаєте?
У них включається заперечення і супротив. І ми зустрічаємося з агресією, і багато людей знають про те, що це не моє. І мені ж тепер треба діяти, коли я вже прийшов і хочу отримати результат. Тому ми часто, консультанти, зустрічаємося з агресією. І коли ми підтверджуємо те, що люди боялися почути, саме перше, це буде внутрішня агресія у людини. Тому що те, що на несвідомому було бажання, щоб консультант підтвердив ілюзію, ложну мрію, щоб підтвердити його ложні цілі, ось таким було його бажання. А злість появляється тоді, коли тепер ще й консультант сказав, що я йду не в тому напрямку, що це не ті стосунки, що це не ті методи роботи з тілом, і мені потрібно щось міняти. Тепер треба діяти і діяти по-іншому. І для цього потрібен наступний етап, для того, щоб розібратися з цим, куди я йду. І тепер я розумію, мені десь там треба завершувати стосунки, мені треба переїжджати, мені треба йти з роботи, мені треба по-іншому гроші заробляти. І ось тепер я сижу в цьому всьому, і я розумію, що це так, і мені треба це робити. І чого мені тепер не вистачає, чого вам не вистачає? Ну, як більшості, віри в себе не хватає. Не хватає оточення, яке підтримає у цих змінах. Просто більшості людям не вистачає оточення, яке мене у цьому підтримає. І в моменті тут важливо вияснити, якщо ти будеш завершувати стосунки, чи у тебе є ті, хто підтримають тебе у цьому рішенні. І тому більшість людей цього не роблять. І якщо нікого немає, людина це не зробить. Або цією єдиною людиною має стати консультант і перепроживати разом з цією людиною ці етапи. І перепроживати усі ці рішення – це трансформація у житті кожної людини. І, відповідно, там чоловік, дружина, там ще хтось, чи ще хтось, чи друг якийсь, ви, як консультант, берете за це гроші, а не робите це безкоштовно. За це оточення, яке я даю, я беру гроші. За ту можливість, щоб ця людина була в моєму полі, я теж беру за це гроші. Різниця буде в цьому. Близькі грошей не беруть, а консультант завжди бере гроші. І що зараз піднімається у вас усередині?